Днями, десь так через 2 тижні після гучної світової прем'єри, Intel презентував в Україні своє третє покоління процесорів Intel Core з кодовою назвою Ivy Bridge. По-нашому це щось на зразок «міст, оповитий плющем». Презентував доволі помпезно, навіть привізши у Київ російських журналістів, а не нас повізши кудись, як це здебільшого практикується на ринку електроніки. Нове покоління творене в іще менших масштабах, аніж усі попередні. Нагадаємо, що перші Intel Core процесори ліпилися з транзисторів на 45 нанометрових технологіях. Друге покоління – це вже 32, а нинішнє – 22 нанометри. Людському оку побачити такі масштаби мало реально, треба мати тільки занадто творчу уяву. Для тих, хто реагує тільки на величину цифр, зазначимо, що чим менше, тим це крутіше. Сам же процесорний матеріал виглядає отак. Ця штука потім ріжеться на маленькі процесори, кожен з яких нестиме у собі 4 ядра, вбудовані графічні можливості, купу інших технологічно наворочених моментів. І на кожну одиницю, зазначимо, влазить 1,5 мільярди транзисторів. Транзисторів начебто абсолютно нового типу, уже об'ємних або, як модно говорити, 3D-шних. Можливості процесорів Ivy Bridge, звичайно ж, кардинально перевищують можливості попередників. Десь так вдвічі вища продуктивність, якісніше відображення графіки, у тому числі об'ємної, енергоефективність. Остання, до речі, дає виробникові можливість для маневру, чи просто зупинитись на попередніх технологічних параметрах, економлячи електроенергію, чи за рахунок різниці наростити тактову частоту. Зрештою, для оверклокерів це взагалі не питання, і нинішнє покоління чудово піддасться розігнати себе і до 3,5, і до 5 ГГц. Нові можливості, схоже, підривають основу існування такого окремого виду пристроїв, як відеокарти. В Intel підрахували, що 80% нинішніх існуючих ігор зможуть гратися виключно за рахунок нової процесорної графіки. І далі цей процент обіцяє тільки рости. Між іншим, третє Core покоління уже підтримує не два, а три незалежні дисплеї. Це про потенційні графічні потуги. Насамкінець зазначимо, що Intel, як це не дивно, не проголошує своє третє покоління такою вже революцією. Серйозний крок уперед – так. А от революцію, кажуть представники цього технологічного гіганта, чекайте наступного року. Ім'я їй Haswell. І це буде продовження нині презентованої процесорної архітектури, і роботи з якої уже, по суті, завершуються.